Звіт про роботу школи вищої педагогічної майстерності в Дунаєвецькій ОТГ. Мета нашої реформи – створити школу, у якій буде приємно навчатись, а також яка виховує інноватора та громадянина, який вміє ухвалювати відповідальні рішення. Саме ми, учителі, маємо зробити навчання цікавим, інтерактивним, залучити учнів до творчої пізнавальної діяльності, розвивати критичне мислення. Справжній учитель знає, скільки сил докладає, поки урок не вийде вдалим. Адже саме він є мирилом учительського інтелектуального багатства, показником ерудиції, його руху в ногу з часом. Школа вищої педагогічної майстерності, започаткована Хмельницьким обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, знайшла своє місце і на базі Дунаєвецького району, а зараз Дунаєвецькій ОТГ. Школа вищої педагогічної майстерності – це одна із форм методичної роботи вчителів початкових класів, яка допомагає поділитися своїм досвідом і перейняти в інших. Учасники школи вищої педагогічної майстерності – це команда згуртованих однодумців, які об'єднані спільною метою – це майстри педагогічної справи, за плечима яких не один десяток учительської роботи, з великим запалом, творчим ентузіазмом, неабиякою креативністю представляють гідно свій досвід роботи. Гаслом школи є сприяти розвитку професійної компетентності учителів, створити новий освітній простір і привести в школу сучасні технології. Учитель школи вищої педагогічної майстерності є креативним та творчим, має високий рівень професійної компетентності, нестандартно мислить, дотримується загальної та професійної культури, стверджує цінність людини як особистості і має особистий потенціал. Відвідуючи засідання школи вищої педагогічної майстерності при Хмельницькому обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, ми завжди були в захваті від креативних ідей, нестандартних форм проведення, змістовних цікавих майстер-класів і просто чудового спілкування з колегами, наставниками. Ці зустрічі надихали не тільки на те, щоб поділитися всіма знаннями, уміннями і навичками з колегами у своїй громаді, а й надихали на більш творчу і плідну роботу мене, як педагога. Завжди з позитивними емоціями ми виходили з таких зустрічей. І навіть у сьогоднішніх важких умовах ми продовжуємо удосконалювати свій фаховий рівень і ділимося досвідом роботи на обласній школі вищої педагогічної майстерності під час дистанційного навчання.
Перше засідання школи вищої педагогічної майстерності в Дунаєвецькому районі було проведено на базі Дунаєвецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 у нестандартній формі «Педагогічний театр» на тему «Підвищення фахової майстерності педагогів шляхом використання передового педагогічного досвіду». Вчителями нашої школи було проведено майстер-класів на теми впровадження здоров'я збережувальних технологій, далі організація діяльності школи батьківства у нашій школі, у школі родині початкових класів, формування та розвиток комунікативних компетентностей молодших школярів засобами ІКТ, а також інтегровані уроки як основний засіб підвищення активності молодших школярів. Не забули ми і про виховання. Було проведено майстер-клас на тему формування національної свідомості в учнів початкових класів. Всі ці майстер-класи були проведені у цікавій змістовній формі вчителями нашої школи. Також був випущений посібник «Школа вищої педагогічної майстерності вчителів початкових класів», який отримав диплом першого ступеня на ярмарці педагогічних ідей «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування». Друге наше засідання відбулося також у нашій школі, і це була творча зустріч автором підручника букварика Мар'яною Дмитрівною Захарійчук. Слідуюче засідання відбулося у Дунаєвецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер ступенів. Це був педагогічний зорепад, нестандартна форма проведення, і вчителі поділилися досвідом, як перейти від успішного учня до успішного вчителя, як підвищити ефективність уроку за допомогою інтеграції навчання, а також був проведений дуже цікавий майстер-клас щодо виховання патріотів нашої держави. Нас радо зустріла Дунаєвецька загальноосвітня школа, учні її класу. Дуже в цікавій змістовній формі був проведений наш педагогічний зорепад. І я, як керівник школи вищої педагогічної майстерності, провела таку практичну роботу «Формула нової української школи». Слідуюче наше засідання відбулося у Рахнівському НВК на тему «Готовність вчителя початкових класів до роботи в НУШ». Презентовано було 3 хвилини есе «Нова українська школа», дуже цікаві змістовні завдання, майстер-класи. Вчителі поділилися досвідом своєї роботи під час, і в кінці ми зустрілися з школяркою нової української школи Лялькою НУШ. Слідуюче засідання районної школи вищої педагогічної майстерності відбулося в Дунаєвецькій гімназії у цікавій формі «Калейдоскоп педагогічних ідей». Майстер-класи дали вчителі на теми використання методів ейдетики, дидактичні ігри як провідний метод інтерактивного навчання, а також проектна діяльність презентувала вчителька початкових класів і патріотичне виховання вчителів молодших класів. Свій виступ на тему «Сучасні технології в початковій школі» використовувала саме матеріали з обласної школи вищої педагогічної майстерності. І взагалі червоною ниточкою через всі наші майстер-класи, всі наші засідання були започатковано і презентовано досвід роботи обласних вчителів. Ось така калейдоскоп педагогічних ідей був проведений у даній школі. Слідуюче наше засідання школи вищої педагогічної майстерності відбулося у Нестеровецькій загальній освітній школі перших-третіх ступенів у вигляді педагогічної мозаїки на тему про формування готовності педагога до роботи в умовах реалізації концепції «Нова українська школа». Засідання також нашої школи було у нашій школі на тему «Ми крокуємо в НУШ». Досвід роботи саме було проведено у вигляді квесту у нашій школі. Свій педагогічний портрет вчителя початкових класів нової української школи презентувала на майстер-класі у нашій школі. Учасники школи вищої педагогічної майстерності прагнуть бути умотивованими учителями, що мають можливість розвиватися і мають свободу впроваджувати нові напрацювання. Дякую всім за увагу.